На даний час ми знаходимося на території Дергачівської міської ради. Це саме подвір'я профтехзакладу, який був таким, кажем, візерцем нашої Дергачівщини. Тут проходили навчання дітей по різним напрямкам роботи від швії закінчує комбайнером та іншими напрямками. Здання було, будівля була сучасна з ремонтом. Користувалася такою популярністю серед молоді, сюди приїжджали багато людей з інших громад, проходили тут навчання та підготовку. Цей об'єкт не мав жодного стосунку до військової інфраструктури, тут не знаходились військові. Але ви бачите, що ворог прицільно ударив саме по цьому закладу, зруйнував його. Корпус, адміністративний корпус зруйнований майже повністю, тобі ж ворог сьогодні прицільно нищить наші заклади освіти. Заклади культури, заклади медицини, створюючи нам таку гуманітарну катастрофу в громаді. Але ж Грачівщина незламна, і люди вже звикли до цих обстрілів. І ту роботу, яку проводять сьогодні наші волонтери, ту роботу, яку проводять наші патріотично налаштовані мешканці, ніякими бомбами Росія не знищить. Помімо цих ракет, які б'ють, С-300, яка сьогодні бачите, які враження, да, і Воскендер, нас ще постійно обстрілюють і танками, і мінометом, гранатометами, гранатометом, застосовують авіацію, тобто обстріл нашої громади вони практично не припиняють. Ну, в громаді на сьогоднішній день, по нашим підрахункам, десь залишається приблизно около 10 тисяч населення. Це ті люди, які, скажімо так, з перших днів війни. Прийняли для себе рішення залишатись в громаді. Більша кількість людей і молоді виїхала за територію громади. Підприємства наші сьогодні майже та не майже, на 99% не працюють. Вони або повністю знищені, або частково зруйновані, і можливості запустити ці підприємства немає. Фермерське, господарство також не змогли вбрати свої вражаї, поля заміновані, пшениця, хліб погорів, ворог застосовував фосфорні бомби, фосфорні заряди. І наші врожаї згоріли. Як-то так місто живе своїм життям, але, на жаль, ми не можемо виконувати того обсягу робіт, який би можна було виконувати у мирний час. Ми знаходимося в адміністративній будівлі скажімо, даного підприємства. Підприємство виготовляло продукцію у вигляді меблів, міжкімнатних дверей. Підприємство було брендовим, працювало свою продукцію, виготовляло для європейських поставщиків. Також воно продукцію свою продукцію на території нашої держави України, але да, ну, основні закази йшли на Європу. Близько 400 людей постійно, і причому тут була така доволі достойна заробітна плата. Це підприємство, яке працювало чисто, в білу, яке не платило заробітну плату в конвертах, а сплачувало її офіційно. І з цих податків надходило нам до бюджету ну, кожного місяця це мільйони гривень. Ми за два дні перед війною розмістили в себе військовий склад Збройних сил України 92-ї бригади такої легендарної, стіки да? в ніч. Ми її маскували, ховали тут по території міста, розміщували і танки, і гради, і особовий склад. Ми готувалися, що може бути напад на територію до нас. Місцеві мешканці тоді були обурені, що міський голова розміщає військовий контингент на території міста, що це буде місто обстріляно, воно буде підлягати бомбардуванням та іншим. Ми довго сперечалися з населенням. Я переубіждаю їх в тому, що якщо ми не розмістимо військових, то в ближчий час нападу місто буде окуповане. Місто буде окуповане, і якщо вони закріпляться у місті Дирачі, город ну, Харків буде стерти. Ми розподілили зразу поставою завдання замом, хто відповідає за гуманітарні питання, хто за логістику, хто за комунальну роботу комунальних підприємств. До нас підтягнули зразу місцеві мешканці, молоді хлопці, які сформували так, місцеву добровільну громадську територіальну оборону. Ці хлопці займалися збором інформації з усіх куточків нашої громади, оперативно передавали цю інформацію військовим. Військові по цю інформацію знищували ворога, знищували його, де він на ночлежки становить, де їхні колони техніки йдуть. Я бачив, як. Мужні наші хлопці виїжджали в сірій зоні. І в сіріх зонах викрадали російську техніку, забирали у них танки. БТРи. І вони невеликою групою, вони виганяли ці бойові машини, модифіковані, сучасні російські. Так, на деяких машинах вони сідали просто так, як волонтери, виїжджали в війська, вривалися в цупівку, зустрічали ворога, розбивали їхні позиції. Тобі ж вони так пліч-опліч з 93-ю бригадою, Холодноярика тут була військові. От місцеві хлопці разом з 93-ю бригадою вступали в прямий контакт з ворогом, нищили його. Хлопцям я казав, Не, саме всім страшно, і нам страшно. Ну, повинно бути страшно загинути в бою трусами. А це должно бути страшно. Що якщо я говорю, ми і так станеться, що хтось віддасть своє життя, воно має бути віддано героїчно, з користю для держави, для історії, щоб наші діти, наші внуки, майбутні, ну, можливо, десь могли пишатись своїм там, батьком чи дідом. Тому всі хлопці розуміли, що якщо ворог зайде і захватить нашу територію, у наших дітей не буде майбутнього. Знаєте, де ж дом культури зруйнований? Да. Там рядом з боку, знаєте, до монітарку дивіться. Mm -hmm. Там есть Степаненко. Здесь на почте там, да? Нет. Там есть маленький наш Остапенко, глава ветеранской организации. И Степаненко. Они там контролируют выдачу там пленки, брезента через Ингу Валерьевну, да? А, знаю. А озбід, скажіть, можна якось та сам. Ну вікно пленкою на зиму не заб'є. Началі війни да, я забивала, вікно одразу перевідні войни вилучила. Ну це ну це пленка. Понімаєте? Ну, Тільки я говорю, того що не дує. Я а холод собачий а холод собачі дуже прекрасно все. Понімає готовиться сценарію. Нужна куршому в плані того, що йде зима. Надіємося на те, що... Що... На що наші військові виб'ють цю наволоч до холодов, виганять, і ми почнемо вже потихеньку встановлювати нашу громаду. Але, надія Мороза, надійся сам не плашай, тому надо заготавлюватися буржуйку, треба заготавлюватися якимись дровами, сухостоєм. В бачите, да, яка вірва. Можна уявити собі, який був удар сюди, яка була зграна хвиля, що поринувала шифер, порозносила будівлі. І якщо ми сьогодні бачимо навкруги, розуміємо, що ну, жодного чину тут не було сюди бити. Немає ніяких військових, ніяких військових інфраструктури. Дитяча кібітка стоїть, де діти могли прийти посидіти. Знаходилась Частина підприємства, яке виготовляла продукцію для медагонок, для медагінок наших, знаходилася амбулаторія сімейної практики і медицини. На жаль, жінка загинула, чоловік отримав поранення в результаті сьогоднішнього обстрілу. таку ціну сьогодні платить Рачівщина за нашу незалежність. Яма як? Представте силу удару, щоб таку зробити віру. Коли сьогодні кажуть, там, місто герой там. Десь там ще місто. Я вважаю, що дергачі після війни повинні заслуговувати теж на статус міста Героя, бо сьогодні з перших днів війни, по сьогоднішній час Дергачівщина гідно тримає ворога і не пропускає його до міста Харкова.